Всім привіт! Вибрався на таку мікрорічку, взяв з собою ультралайт, Yamaha 68, Vanford 2500, 04 шнурочок. Буду в мікрушці пробувати якогось окунця, можливо, буде на воблери щучка, голавлик. А взагалі побачимо. Всім приємного перегляду. Поїхали. Є риба. Щука. А, шнурочок. Такий малюк клюнув на мустанга. Буду відпускати. Пішла. Ну що ж, перша рибка є в цьому році. Продовжую. Перейшов на таку точку. Пробую поставити Fusion Nano і 1,5 грама чебурашку. Можливо, на джиг щось буде. Вітер страшний. Ловити важко. Але щучка була. Це вже добре.
Отакий видався відос коротенький. При лові була тільки одна щучка. Було ще декілька покльовок. В основі ловив на воблер Strike Pro Mustang мінус 35. Силікон у мене був в повному ігнорі. Але добре, що були хоча б якісь клюваки. Руки рибою засмердів, так сказати, відкрив сезон першою рибкою. Вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось на рибалці.